Всім привіт! Назбирали трохи грошенят. І що тепер робити? Правильно, треба купляти новий телефон. А який? Ну, звичайно ж, iPhone. Я вас навчу і покажу, як користуватись айфоном. Покажу вам усі фішки і як правильно їх використовувати. Сьогодні я вам покажу, як включити спалах на дзвінок та на оповіщення. Наступне, як правильно зробити запис екрану і як роздати Wi-Fi з вашого айфону. <clears throat> Поїхали. Перше. Як включити спалах? Заходимо в налаштування. Далі. Доступність. Тепер до самого низу. Аудіювання і візуалізація. Тепер знов донизу йдемо. Спалах для оповісток. Увімкнуємо перший. Це спалах буде тільки при включеному дисплеї. І якщо ми ще хочемо, коли відімкнено, тобто коли телефон iPhone заблоковано, натискаємо тут ще галочку. Все, оповіщення, сповіщення буде блимати, коли до вас дзвонять, коли приходять будь-які сповіщення. Так. Для кого це буде актуально? Не тільки для людей з проблемами слуху, а й для тих, хто би хотів отримувати візуальні сповіщення. Так, зараз я вам покажу, як на айфоні проводити запис відео з екрану. Так. Беремо шторку, відкриваємо, опускаємо шторку і запускаємо відео, оцей кружечок. Це запис екрану. Якщо немає кнопки, що тоді робити? Треба її додати сюди. Заходимо в налаштування.
Так, налаштування, центр керування. І ось ця кнопка. Вона в мене вже є. Запис екрану. Ось, запис екрану. Якщо б її тут не було, то потрібно плюсик додати на сюди. І вона появиться. Так, ось вона появилась. Тепер, якщо просто нажати, почнеться запис екрану без мікрофона, тобто голосу чути не буде. Якщо ми натиснемо і затиснемо, і тут можна вибрати мікрофон увімкнено або вімкнено, або вимкнено. Зараз мікрофон вимкнено. Натискаємо мікрофон увімкнено. Почати записування. Все, пройшов таймер 3 секунди, пішло записування. Ось. І тут, щоб зупинити, потрібно нажати на червону кнопку, оцей на червоний годинник. Все. Натиснули, зупинити. Запис екрану збережено. Можна переглянути, він зберігся у фотографіях. І наступне, як роздати Wi-Fi. Заходимо в налаштування, власний хотспот. І тоді вибираємо, так, дозволити усім, пароль, сімейний доступ, це таке. Головне, натискаємо тут галочку і вводимо пароль будь-який. І тоді опускаємо шторку, затискаємо тут будь-що, і тут власний хотспот. Натиснули, все. Wi-Fi роздається. На іншому телефоні взяли, підключили і користуємось. Але повинні бути мобільні дані. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, далі будуть нові фішки. Усі фішки, які я знаю, я вам всі покажу. І ви будете знати все, що я, навіть більше. Підписуйтесь на канал.